Багато виникає питань стосовно ґрунтової вологи. Дощі йдуть, і не одні пройшли, а в більшості місць вологи нема. Зрозуміло, що є різні типи ґрунтів, але ми забули одну річ, що після зими, зокрема там центральний регіон України, вийшли, скажімо так, з такою ситуацією, що в двометровому шарі ґрунту вологи не було. От пройшли, наприклад, наші дощі. Запас вологи там появився в шарі ґрунту 20 сантиметрів. Але яка потім відбувається ситуація? Відповідно, ця волога починає мігрувати донизу. Що її може стримувати? Вологу стримує саме більше це фактор місяця. Що у вас наростаючий, повний місяць, спадаючий місяць. Він буде тримати оцю вологу. Потім вона все одно буде мігрувати в нижні шари. Останнім часом я помічаю, що от, коли є волога в 20-сантиметровому шарі ґрунту, от, коренева система тільки отут працює, ми бачимо налипання. Оця коренева система практично не працює. От така ситуація.